Наш особовий склад, сили і засоби зробили все для того, щоб змінізувати наслідки пожежі, якнайшвидше локалізувати пожежу, і ми вже доходимо до того етапу, коли буде оголошена ліквідація. Головна проблема на тих двох 24-поверхових будинках, які знаходяться під адресою Аркадія Плаза 5/2, в тому, що вони обліцовані з титульних сторін горючим утеплювачем, що заборонено державними будівельними нормами В1 7 від 2002 року. Категорично заборонено утепляти любі, особливо підвищеної поверховості, багатоповерхові, тим більше висотні будинки утепляти горючими утеплювачами. В даному випадку використаний утеплювач пінополіуретан в суміші із мінеральною ватою. Але вся складність в тому, що покрито все це зверху пластмасовими, люмінесцентно-пластмасовими обліцовочними плитами. Тому дуже ускладнювалося гасіння пожежі в тому, що необхідно мати надзвичайно потужну висотну техніку, навчений особовий склад, який може на ній працювати для того, щоб буквально здирати із стін цей утеплювач і проводити проливку. На даному етапі нам це вдалося тільки на нижніх поверхах. На верхніх поверхах, куди наша висотна техніка не дістала, нам цього зробити не вдалося. Тому цей утеплювач вигорав і ми не могли вплинути на ситуацію. Тобто ліквідоване розповсюдження вогню по всій площі, на якій є утеплювач. А утеплювач є на площі всіх стін будинку, всіх чотирьох стін будинку, як фасадних, так і бічних, так і внутрішніх. На території цих двох новобудов немає ні одного пожежного гідранта, ні одного пожежного водоймища. Воду вдалося забрати із пожежного водоймища на території Кадор Груп. Значить, в якості потерпілих два наших працівника. Підполковник Судак Володимир Володимирович, заступник начальника чергової зміни. Він перший в складі штабу приїхав і як перший керівник гасіння очолив і взяв керівництво пожежі на себе. І також його помічник, старший лейтенант Харчевський. Зараз вони обоє госпіталізовані. На час мого прибуття і прийняття командування пожежі, гасіння пожежі на себе, я бачив, що Судак лежав у конвульсіях і медики із медицини катастроф надавали йому першу допомогу. Я їх просив терміново відвести його у лікувальний заклад і надати там першу і серйозну медичну допомогу.
По моїх перших оцінках і враженнях, і судячи по тих конвульсіях, і судячи по тому, що він марив, був без свідомості, я зробив висновок, що надзвичайно небезпечні отруйні речовини і продукти згорання, які виділяються від горіння цього горючого утеплювача. Тому сили зразу керівництва гасіння пожежі були направлені на те, щоб зберегти життя особового складу і вивести людей із небезпечної зони. Надалі по виклику номер 2 було задіяно 15 одиниць техніки, з них 7 основної і 8 одиниць спеціальної і допоміжної. 15:22 була подана команда по оголошенню пожежі по рангу номер 3. Це самий вищий ранг. Було задіяно 20 одиниць техніки, 80 осіб особового складу. І причини пожежі вже майже встановлені, але це також буде вияснятися правоохоронними органами. Проводилися ремонтні роботи на 23-му, 24-му поверхах. А може навіть і є така інформація, що на 22-му поверсі мінялися вікна, вставлялися, мінялися, вставлялися пластикові вікна і там примінялися газозварювальні роботи. Тому є таке припущення, що був залишений осередок пожежі під обшивкою утеплювача. Потім, коли вже були прийняті міри для ліквідації, це було вже запізно. І коли ми приїхали, коли наші перші сили приїхали, тому що сигнал поступив 13:10, і в 13:23 вже перші сили Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 і наш штаб прибули сюди, пожежа вже була в запущеному стані.